Всім привіт, доброго дня, друзі! Сьогодні в нас середа, третє вересня. Вийшла ось випити чашечку кави. В принципі, погода в нас непогана зараз. Вночі було десь тринадцять, а зараз вже досить спекотно, сонячно. Вчора прогнозували сильний дощ, але сильного не було. Трішечки так зверху примочив, навіть під деревами і не промочив гарно. П'ю каву, трішечки сумую, тому що відвезли сьогодні Наталю зранку на автобус, поїхала додому в Україну, але гарно провели час, гарно поспілкувалися, багато де були, погуляли, щось смачненьке спробували, в кафешках були, ну, в цукерню заходили, кави попили з тістечком. І, в принципі, все, відпустка в неї закінчилася, поїхала додому. Ну, а я буду сьогодні працювати трошечки, хочу вам показати, що ми зробили з Наталею, що я планую зробити сьогодні, розкажу. Є вже деякі плани за будинком. Зараз вам буду показувати, хочу зробити там е, малину посадити. Наталя мені підказала і, е, до речі, класна ідея, як завжди, е, свіжим поглядом поглянути е, завжди корисно, тому що приходять ідеї дуже такі, знаєте, практичні, так сказати, тому що я хотіла там посадити огірки, ви мені порадили посадити там якісь декоративні рослини, але все ж таки там досить велика ділянка, а сама моя ділянка не дуже велика, тому таку велику площу на декоративну якусь зону я не хочу витрачати. І вирішила там посадити малину. Приберу звідси малину, бо вона мені не подобається, і посаджу її туди. Тут е, бортики, можна сказати, непогані, від будинку, від мостка і від сусідів є бордюрчик під парканом. Тому малина далеко розповзатися не буде. Зараз, що я як хочу підготувати цю ділянку, я ось винесла відро водички і зараз гарно все пролью. Вчора ще вже почала, два відра вилила, впродовж всього десь одне відро буду використовувати на погонний метр. І пролью тут гарно, і потім планую сьогодні гарно вигрізти листя, ось там, де в'їзна зона у нас також ми з Наталею прибрали. Наталя почала, я вже її підтримала, так сказати, хоча взагалі не хотілося так там займатися цим, ну але дуже багато вийшло. Там і шпориш ріс, і різні інші рослини. Ну, тобто бур'яну вийшло п'ять мішків вже ми вивезли. Ось. І буду вигрібати листя, і буду ось на цю ділянку за будинком їх висипати. Тобто зараз пролью, листям прикрию, і я думаю, що таким чином непогано підготую ґрунт під малину. А вже ж малина, в неї більш агресивне коріння, ніж, наприклад, в огірка, і я думаю, що, в принципі, вона там себе може гарно почувати. Яка це малина, не знаю, ну, але викидати її не хочу, буду вже на наступний рік дивитися. Зараз є непогана акція у Касторамі на малину жовту. Якщо ми не помиляємось, донька ось підказує, то три злотих коштує зараз е, горщик. Вона йде вся у горщиках, ну, але я не взяла, може навіть і візьму кілька штучок, тому що, наприклад, якщо раптом ця не дуже гарна, яка тут була на ділянці, то я тоді використаю, розмножу жовту ось цю малину. Ось такі плани у нас на сьогодні. І покажу вам, що ми встигли зробити, поки Наталя була. Обрізали ось цю, обрізали ось цей бузок. Бачите, ось тут він в мене стоїть. Ну, я сподівалася, що відкриється гортензія сонечко, але ні. Там над нею тіньочок завдяки паркану ось цьому. Він з таких дерев'яшок якихось, я не знаю, що, як воно називається. І, в принципі, від того там затінок, тому вона все одно не на сонечку, тож буду її на наступний рік пересаджувати. Але все одно стало дуже світло і ясно без <clears throat> гілочок, тому що ми зрізали одну велику гілку, яка йшла ось сюди, і також, бачите, по висоті зрізали. І також повністю зрізали ось цю сливу, яка була засохша. Ну, насправді, в принципі, в неї все гілля було засохшене. Так, трішечки ми подрібнювали і складали в мішки, там чотири штуки зараз в мене стоїть, будуть вивозити післязавтра біосміття. Ось такі залишили, я хотіла викинути, Наталя каже, залиш, може десь знадобиться тобі щось декоративне зробити, навіть просто так скласти, каже, десь в кошика може буде непогано декоративно виглядати. Ось таку висоту ми залишили, ну, я думаю, що десь два з половиною метри, тобто пиляли ми її з табуретки, тому що так не, не дістати було. І залишилась ось така розетка, так сказати, то хочу я сюди прилаштувати якийсь горщик з петуніями. Ось сьогодні ввечері з донькою сходимо на квітково-овочевий базарчик, який біля нас тут недалеко. Якщо будуть якісь петунії, може недорогі, а може навіть бегонія ампельна, то я візьму і тут прилаштую. Якщо ні, то в мене є у ящичках петунія, то я просто спробую прив'язати сюди ті два ящичка. Ось. А може пересаджу з ящичка у горщик. Є в мене великий такий чорний горщик, то може прив'яжу сюди. Ну, гарно було б оце зрізати ось так. Тоді взагалі була б така площадка для горщика, але поки що я це зрізати не хочу, тому я і так прилаштую, я впевнена, все буде нормально. Ось так виглядає. До речі, сіяла я ехінацею, показувала вам, і також сіяла шавлію, рожеву таку. З шавлії не знаю вже де папірець дівся, мабуть, лакусик десь забрав.
І ось, бачите, щось в мене зійшло. Я думаю, що це шавлія, тому що листочок, який справжній з'являється, то він схожий на шавлію. Я його прикрила пакетиком, порадила мені Оленка, підписниця, дуже дякую за підказку, щоб я вкрила формою від торту, але в мене такої форми не було, ну, кришку від торту прозору, то я просто вкрила пакетом і присипала ґрунтом навколо. І ось посходило, і ось щось інше сходить, бо бачу, що листочки інші. Трішечки начебто і розкладала, але, може, потім поливала, все туди до кубки зібралося, але нічого страшного. Зараз ще вересень, я думаю, що жовтень ще буде теплий, я його зараз гарно поливаю, і я впевнена, що воно до осені буде більш міцне, тоді я його восени пересаджу. Ну, але потім вже подивимось, що то є, чи ехінацея, чи шавлія. Ось ці квітнички, які в нас навколо зони відпочинку гарно себе почувають, бегонії, мені здається, навіть краще у відкритому ґрунті. Ось так я їх висадила, і мені здається, вони такі веселіші стали. Так, ця, як її, гібіскус також непогано почуває. Є якісь листочки більш підсохші, ну тут кілька кущиків, тому різне коріння. А є взагалі, ось подивіться, які гарне, навіть не прив'яло. Зараз гарно поливаю також їх. І також ще навколо посадили і навколо ем, гібіскуса, і навколо трояндочки. Коли гібіскус Наталя викопувала, знайшла якісь цибулинні квітки. Ось я так думаю, що це мускарі, бо вони вже ось будуть з'являтися зараз. В нас тут ще навесні буде краса з цибулинок. І також є в мене кілька нових рослинок. Ось тут кущик. Це купляли в Касторамі, одразу скажу, оцей кущик з таким червоним листком. <clears throat> І ось там ще один такий самий, бачите, ось тут посадила. Були по п'ять злотих на оцінці. Це в нас, виходить, ось такий пінесетум пурпуреум вертіго. Ну, я думаю, що ви напишете мені, що це однорічний і висаджують його як однорічник саме. Але Наталя також взяла собі до України, вона сказала, що посадить в горщик. Я вирішила висадити у відкритий ґрунт, тому що, в принципі, передивилися, і Наталя дивилася, і я. Дівчатка пишуть, пишуть, що він витримує заморозок до мінус дванадцяти градусів. Я сподіваюся, він тут виживе, тому що його по місту дуже багато саме в таких великих-великих горщиках росте. Буду спостерігати в цьому році, бо який тут клімат, не знаю. Так як, наприклад, і гортензії. Не знаю, вкривати чи ні, але його вирішила висадити і потім вкрию. Або мішком такий, як з-під цукру або борошна, або просто навіть ось зріжу. Сусідів дуже велика туя ось тут над нами нависає, маємо право зрізати над своїм парканом, над своїм городом, ну, над своєю ділянкою. То я поки її не займаю, може я потім якраз восени зріжу і просто нею прикрию, щоб вижив корінь.
Будемо бачити. І також ще в Касторамі вже трішечки я, так сказати, запам'ятовую, де мені що подобається. Ось в одній Касторамі мені подобається. Там дуже багато оцінок в магнолії. Ось вчора також поїхали позаглядати, так сказати, і ось придбали. Значить, ось така гвоздичка. Вона морозостійка, написано до мінус двадцяти шести градусів морозу витримує. Коштувала три злотих, кущик ось такий. Так, також котовник. А, гвоздичку повернула іншим боком, ось така. Також котовник, він в мене є, я його вирощувала сама, ось він, ось маленький кущик, але я взяла, тому що коштував також на оцінці три злотих. Також до мінус двадцяти трьох витримує погоду. Також була рудбекія, ось такою квіткою, квітка дуже велика, ось така, бачите, гарна, подобається мені яскрава. І також ось трояндочка. Зараз подивлюсь, чи написано щось на ній. Трояндочка, так, що написано? Роза патіо, ружа польською. То я хочу її ось тут посадити. Трояндочка була п'ять злотих всього. Ось тут. Так, це вже наготувала з обрізками сливи. До речі, хоч і велике гілля було, дуже великі були, дуже багато було гілок, але ми подрібнили з сестрою секатором, і ось так небагато в нас вийшло. А то думала, як їх вивозити, куди їх дівати, нормально. І ось тут хочу посадити трояндочку. Це в мене на вході, нагадаю вам. Ось ці ящички з петуніями хочу на, на сливу спробувати причепити. Ось тут в мене буде трояндочка. Так, тепер беру рудбекію. Хочу посадити її ось тут. Так, не, мабуть, вона не буде стояти, тому що така. Ось тут вона в мене буде. А, може, трішечки до себе підсуну. На фоні ось цього бордового, якщо він виживе, буде гарно виглядати. І тут, тут, і тут з цього боку над нею буде йошта. Ось таким чином я її сформувала. І також в наступному році, а може також десь по оцінці побачу, хочу ось з цього боку, ось на сонечку, ближче до горобини, аронія, що вона називається, посадити волотисту гортензію. Може, ось тут посаджу її. Також або кущиком буду формувати, щоб позаду був ось цей бордовий, знову ж таки, якщо виживе, або навпаки, підніму її на штамб. Може, навіть ту, яка в мене зараз є, пересаджу. Вона штамбова, можна її ось тут посадити посередині і піднімати на штамб. І получиться в мене ось така висока, бачите, вона висока заввишки три метри, мабуть. Аронія горобина, потім трішечки менше буде ось тут штамб гортензії, і ось це бордове буде в мене.
Ось так. Ну, намагаюсь так розподілити, знаєте, щоб було і гарно, і місце було для городу, тому що поки що город не сформувала. Наталя кожен день мені казала, давай розплануємо город, але ну, що зараз планувати, воно дуже сухо, я не зможу його не перекопати, нічого, то ми вирішили поки що не займати. І, мабуть, візьму зараз ці два мої горщика. Ну, ось тут я щось посередині хотіла посадити, але мені здається, що якщо ось ці розростуться мої злакові, то вони просто закриють, що б там не було. Туди буде гарно, мені здається, знову ж таки, петунія. Ось вона прикриє собою цю ділянку всю вздовж ось цієї стежки. Ну і ось тут я хочу щось. В Касторамі хотіла подивитися, минулого разу не взяла за п'ятнадцять злотих. А, як називається, рожева висока, пероскія не взяла, тому тут також можна посадити волотисту гортензію, ось тут посередині, наприклад. Так, ну а гвоздичку, мабуть, я зроблю ось таким чином. Ось сюди котовник, а з цього боку гвоздичку. І ось такий квітничок в мене вже вималювався. Трояндочка пересаджена, знайдена, кош, почуває себе досить непогано. Листочки вже підняла, ті, що були сухі, ми з Наталею прибрали, бачите, гарно почуває. Постійно поливаю і також навіть вербейник монетчатий при ґрунті також вкорінився. Ось, мабуть, таким чином я і зроблю. По плану, якщо все буде нормально і я зможу вскопати, то аж починаючи звідси і туди, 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 аж до того городу, в мене буде довга грядка. І, до речі, хочу зробити її восени, тому що хочу тут посадити е, цибулю озиму, часник озимий і сюди моркву, але моркву не знаю, це буде наступної весни. Подивлюсь, як воно буде копатися і що там за ґрунт. Лунку викопала, ґрунт тут не дуже гарний, ще й багато якогось каміння. Ну, в принципі, писали мені, що тут в Вроцлаві не дуже гарний ґрунт, потрібно завозити, роблять високі грядки. Але ось у сусідів, наприклад, наприклад, в них город непоганий, в них дві теплиці і, в принципі, непогано все росте. Додаю сюди добриво жменьку і також ще водичку додам, є в мене укорінювач Грандіс. Зараз подивимось, яке коріння. Ну, коріння класне. Біленькі, маленькі корінці. Сильно трогати їх не буду. Ось так посаджу цілим комом. Я думаю, що вона повинна вкорінитися, ще досить довго буде тепло.
Мабуть, повернусь так. О, все нормально. Ну, ось таким чином саджаю я рослинки. І зараз буду висаджувати гвоздичку. Коріння також дуже гарно в неї. Багато білих смоктуючих корінців. І для того, щоб вона заквітла ще раз, ну, я думаю, що може в цьому році вже і пізнувато, а може ще й заквітне поодинокими квіточками. Обов'язково обрізаю відсвітчі квіточки. Завжди так робимо. Ну, якщо хочемо, щоб вона розсіялася, то тоді краще залишити, щоб насіння саме висіялося. Якщо не потрібно, то обрізаємо, і тоді зсередини з'являться нові паростки і знову заквітнуть. Каміння стільки тут, що якщо його вибирати, коли щось саджати, можна потім ним буде замульчувати. Дуже багато. Ну, ось так у мене тут вийшло посадити. Непогано. Мені б, знаєте, що ще хотілося? Ось тут, ось так, поставити арку і закрити трішечки ту частину двору від цієї, від входу. На арку посадити можна троянди, можна клематиси, наприклад. І буде гарно виглядати, і туди буде, так, знаєте, цікаво заходити, особливо коли воно все розростеться, не буде видно з дороги, що там далі, і буде така цікава зона. Ну, подивимось, це вже будемо бачити в наступному році. І зараз покажу вам на сливу зрізану, причепила кошик. Не знаю навіть, <laughs> як я без нього до цього жила. Він мені скрізь доречний і на велосипеді, і на сливі, тільки поки що маю ось такі рослинки. Ну, якщо щось інше купимо, ампельне, може, чи петунію, сурфінію, бегонію, то я сюди щось квітуче хотіла би почепити. Але ось так вже непогано. І ящичок поставила сюди на велосипед та разом з бегонією. Також непогано. Червона петунія гарно виглядає яскраво. Ну, ось таке відео було в мене сьогодні. Щиро вам дякую, що зайшли на мій канал. Дякую, що мене дивитесь, ставите вподобайки, пишете свої коментарі. Зазвичай ці коментарі дуже-дуже добрі. І мені це дуже-дуже приємно і дуже важливо. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.